Державна автомобільна інспекція нашої області хоче одягнути пішоходів у жилети, які світяться в темну пору доби, та пропонує чіпляти на одяг світловідбиваючі стрічки. Про це на прес-конференції розповів журналістам начальник ДАІ області Павло Солоненко. За його словами, якщо до одягу пішохода прикріпити світловідбиваючий стікер, то водій може побачити його на відстані щонайменше двісті метрів і пригальмувати, тим самим уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Втім, Павло Солоненко говорить, що для забезпечення світлячками усіх учасників дорожнього руху в бюджеті грошей не передбачено.
Ну, я думаю, що керівництво області, ми пропозиції, які дали на засіданні Координаційної ради з безпеки дорожнього руху, буде вивчати проблемні питання. Я думаю, що кошти будуть вишуковуватися, тому що другого варіанта на сьогоднішній день у нас немає.
Зараз їх цих елементів, світловідбиваючі стрічки, значки, брелочки, їх є і вони стоять копійки. І кожна людина в змозі це придбати і собі, і дитині, і дорослому, і використовувати в вечірній час.